Come to the meeting, come to the meeting, come to the meeting. Добрий ранок, друзі. Алекс тут з вами, і ми знову з вами робимо огляд на отаку ось книжку. Називається «101 ідея для вашого бізнесу». Йдемо далі по розділам, і у нас тепер розділ ідея номер 5. Коли ви можете пропустити ділову зустріч? От не читаючи цю книжку, я би одразу сказав, можете завжди пропустити ділову зустріч, нічого страшного з вами не відбудеться. Ну да. Але менше з тим, про що ми тут говоримо? Вони, як завжди, що робить ця книжка? Вони, типа, знаходять якихось умних дослідників, знаходять їхні дослідження і на базі цього розказують, що взагалі що попало. Ну, тобто, в мене взагалі таке враження, що цих дослідників не існує, і вони видумують якісь розумні імена, і потім на базі цього будують якісь теорії. Це, знаєте, як британські учені доказали. Ну, це вони приблизно так це оперують. Коротше, нові британські учені, значить, команда дослідників з бізнес-школи insead та Вищої школи менеджменту Дж. Келогга, на секундочку, при Північно-Західному університеті якомусь там, значить, вони зробили два метааналізи. Розумієте, да? Це не просто аналізи, це метааналізи. Я дуже посміхаюся з цієї книжки, насправді. Коротше, ці чуваки зробили дослідження ділових зустрічей, зумовських, скайповських, живих і ті, які були через переписку, через меседжинг, через те, яке не передбачає особистої присутності. До речі, згідно ним, і в принципі я також з цим погоджуюсь, Zoom-зустріч – це приблизно те саме, що жива зустріч, бо ти бачиш людину, бачиш її язик тіла, мову тіла. І бачиш і от оце. Коротше, значить, метою цього метааналізів було дослідити, чи, ну, наскільки ефективні зустрічі вживу і наскільки ефективні зустрічі через переписку, через імейли, через таку комунікацію. Дуже цікавих результатів вони досягли. Значить, вони з'ясували, що якщо учасники зустрічі не були до цього знайомі, то особиста зустріч була набагато більш ефективною, тому що учасники читали мову тіла один одного, обмінювалися невербальною комунікацією, і їм ставало більш цікаво один з одним, і їм ставало легше знаходити спільні рішення і приходити до якоїсь спільної мови, якщо вони не були до цього знайомі при особистій зустрічі. Потім, другий момент і друга група людей, і це також дуже для мене цікава історія, це про те, що якщо учасники зустрічі вже більш-менш мали якісь сформовані робочі стосунки і вилагоджені канали комунікації, і ієрархію, певне спілкування, то не мало значення, взагалі не мало значення, яким чином була ця зустріч. Чи це було наживо, чи це було через меседжі. Однаково. Результати були однакові, це дуже цікаво.
Більше того, ще є третя група. І третя група – це люди, які дуже добре знають один одного. Я вам так скажу. Це от люди, які дуже добре знають один одного. Так і що каже оцей Дж Келогг і оцей Північно-Західний університет? Значить, якщо люди дуже добре знають один одного, то зустріч наживо – це не плюс. Вони кажуть, я не знаю, ну це трошки дивна історія, вони, значить, кажуть, що тут згадуються старі обідки, і мова тіла включається в мінус, і особиста зустріч виявляється шкідливою. Набагато перспективніше і продуктивніше, якщо б це було б через переписку. Це, блін, я такий, ого. Так значить, якщо ти мене знаєш, якщо я тебе добре знаю, то я тебе, чим краще я тебе знаю, тим менше я тебе люблю. Да? Тим складніше нам працювати наживо. Ох, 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 цікаво. Нарешті, нарешті збулася ваша мрія, люди, інтроверти. Ви можете казати, я тебе дуже добре знаю, з тобою зустрічатися не буду. Ну, це приблизно такий висновок з цих трьох груп. Висновки з цих трьох груп які? Якщо, значить, у вас зустріч, на якій є незнайомі вам люди, обов'язково постарайтеся на цій зустрічі бути особисто. Ну, це кров із носу, тому що ми всі, що дуже обаятельні, дуже гарно махаємо руками, за нами дуже цікаво спостерігати, і ця особиста зустріч буде тільки в плюс, якщо ви знайомитеся, якщо це перша, друга зустріч. Якщо навпаки ви дуже добре знаєте цих людей, то постарайтесь туди не ходити. Постарайтесь написати їм імейл, повідомлення, розкласти по булетпойнтам і все таке. Це цікава штука, насправді. <laughs> Тому ти чогось думаєш, що ти така обаяшка, і оце тобі особиста зустріч буде в плюс, або давай поговоримо по телефону. І ти оце зазвичай дуже дивуєшся, а чого люди не хочуть це робити. Ну, в принципі, зрозуміло, тому що зараз ніхто не хоче особистих зустрічей, але вони щось відчували. Прикиньте. Це, блін, цікавий такий інсайт. І, по-перше, це дуже класний інсайт, тому що він тобі економить купу часу. Часу ж, як розумієте, нема ніякого. І тепер можна чітко дивитися, які зустрічі можна відкинути, відсікти, обійтися якимось там меседжингом, або задачами, або просто ноутсами, примітками з зустрічі, на яких не треба бути особисто. Це класна штука. Те, що на зустрічах з незнайомими людьми треба бути особисто, ну це так. Це плюс, я завжди так робив і вам так раджу робити. Це класно. Дуже цікаво, як це буде ставитися до нашої театральної історії. Якщо знаєте, то у нас же театри проектні. Скажімо, у нас є там вистави Стусанина, Коліна, там Відродження, в яких люди приймають участь там, беруть участь раз на місяць чи раз на 2 місяці. Тобто вони бачать один одного дуже рідко. І ми от нещодавно запровадили таку технологію, що ми раз на місяць робимо стратсесію. Коли ми збираємось на стратегічний мітінг і обговорюємо певні напрямки роботи театру, стратегічні, дуже важливі для нас, приймаємо якісь рішення, куди рухається театр, які гастролі, про що говоримо, для чого говоримо, які нові вистави ставимо, що робимо зі старими, оце все таке. І я завжди ратував за те, щоб ці зустрічі були наживо. Тому що мені здавалося, що люди і так рідко бачаться, а тут є можливість оце обмінятися цією невербалікою, побачити одне одного, обійнятися, і, в принципі, це такий ритуал. І отут треба зрозуміти, тому що згідно цій книзі і, відповідно, згідно, ну, в принципі, логіки, їм не треба зустрічатися особисто, тому що всі ділові питання можна вирішити і так. Unless, хіба що ця зустріч не має на меті ділове спілкування, про що я дуже сильно підозрюю. Хіба що ця зустріч має на меті сакралізоване спілкування і, знов-таки, можливість побачитися, обійнятися, що для театру дуже важливо. Відповідно, тому так її треба позиціонувати. Коротше, висновок який, друзі, чітко розумійте, про що у вас зустріч. Якщо там є старічки і це ділова зустріч, не ходіть. Да? Якщо там є нові для вас люди, обов'язково ходіть і обаюйте. Тут ще сказано, копіюйте мову тіла, оте вони руки так, ви руки так, оце вони в носі, ви теж в носі, пальцем, ну, ці всі речі робіть так, як вони. Дуже цікаво, звісно. І третя історія від мене особисто: не всі зустрічі заради ділового спілкування. Є зустрічі, які мають сакральну таку ритуальну мету, і, мабуть же, ритуальна мета навряд чи буде через повідомлення в месенджері. Усіх обійняв, пішов сакралізуватися. Всіх люблю.
Om Mani Padme Hum, Om Mani.